Привіт, мої любі підписники і гості каналу Смачної кухні. Велика подяка всім, хто підписався, і всім, хто заходив на мій вогник. Сьогодні я хочу приготувати два салата з качиними шлуночками чи з курячими, різниці немає. Для першого варіанту шлуночки 200 грам, відварені на протязі 1,5 години до м'якості, одна морква, одна цибуля середня, кріп 2 гілочки, пів свіжого огірка, перець болгарський, я його розморозила і на отакі скибочки шкірочку зняла і на скибочки їх порізала. Сіль, перець за смаком, заправка сирний соус. Другий варіант: 200 грам шлуночків, пів свіжого огірка, дайкон, кріп 2 гілочки, 1-2 зубка часнику, сіль, перець за смаком і майонез. Моркву натерла на тоненькій корейській терці, цибульку півкільцями порізала тоненько, перчик розморозила, зняла шкірку і порізала теж соломкою, огірочки соломкою, кріп порізала і теж соломкою порізала шлуночки. Тепер будемо збирати салат. Все сюди. І шлуночки. Можна шлунків і більше взяти, але у мене стільки було. Солим, перчим і додаємо сирний соус. Він з кислинкою, якраз промаринується все. Десь 2-3 ложки. Який яскравий салатик. І ще ложечку, 3 ложки получиться.
Вимішати ретельно. Ароматний. Другий варіант з часничком буде. Дайкончик я потерла на крупній терці, сік отжала, чи як на українській мові. Укропчик міленько порізала, огірочок соломкою, соломкою шлуночки, часничок, сіль за смаком, перчик і майонез. 2 ложки достатньо. І ретельно перемішати. Нам вімкнули світло. Отакі салатики я приготувала. Простенькі салатики, простенько прикрасила їх. Якщо вам сподобались салатики, тисніть на вподобайку, підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Незважаючи на постійні вимкнення світла, постійні повітряні тривоги майже через кожні півгодини, постійні обстріли рашистами, ми готуємо смачно. Ми вистоїмо, ми сильна нація, але не дозволимо себе повернути в 33-ті та 37 роки. Слава Україні!
Героям слава!